Медоїд, Медоїд, можна пробити. Зараз пробиває футболіст Медоїд і забиває. У нас рахунок один один. Ось вам, будь ласка.
Відбиває номер. Всі дограють, всі стараються. Але зараз теж небезпечно момент ще один був. О, ЦСКА, тепер OnlyFans, OnlyFans, два в один вихід. Каминін б'є і забиває Максим Каминін. Шість. Відбиває номер. Всі дограють, всі стараються. Але зараз теж небезпечно момент ще один був. О, ЦСКА, тепер OnlyFans. Ще є удар. І вітаємо команду ЦСКА.
Харченка, Харченко. Ліворуч, Лучанінов, ось і хороший, здавалося, момент. Лучанінов пробиває, Харченко м'яч в ворота. три один. Передача, перехоплення Харченка, Харченко. Ліворуч, Лучанінов.
Що, спроба номер два і, <laughs> будь ласка, будь ласка, спроба номер два все ж таки реалізується. Що? Точніше.
Футзал Ліг Ей. Нова пошта зустрічалася вже з Вікторією, тоді перемогу. Зараз Бонзик! один нуль! Віталій Бонзик виводить Вікторію вперед. Футзал Ліг Ей. Нова пошта зустрічалася вже з
Кований. Зараз Чумаченко буде водити е, кутовий Віштак. Майже заблокував Кадиров. Зараз пробиває, Віштак забиває! Скорочує відставання в цій зустрічі Олександр Віштак. І ще в заблокований. Зараз Чумаченко буде водити е, кутовий Віштак.
В такому поєдинку дуже важко, коли команда сидить на своїй половині поля, десь захищається, а інша ну, просто не може десь скористатися своїм е, можливостями. А що скаже на це? Ні, <laughs> сказав я, а тут, будь ласка, мені е, просто Берестян Ростислав е, сказав ні-ні-ні. В такому поєдинку дуже важко, коли команда сидить на своїй половині поля, десь захищається, а інша ну, просто не може десь скористатися.
Воронков вибирає сам, іде сам, іде сам. Воронков на, наліво на е, Лисенка. Маринич б'є в дальній кут і забиває Андрій Маринич! два один у нас стає рахунок. І тайм-аут. Воронков вибирає сам, іде сам, іде сам. Воронков на, наліво на е,
Потапова, Потапов скидає, Борисков! три один, Олександр Борисков. І Андрій Пашко буде розігрувати з Міхталієвим, той закидає на Потапова. Момент, Громов забиває п'ятий. Поки Щуріков повертає.
позицію. І зараз можливо. Бородавкін. Ні, перехоплення. Знову закидає в порожні ворота, встигає, ні, не встигає, не встигає завадити Семенов. Хоча вивчу позицію. І зараз можливо. Бородавкін. Ні, перехоплення.
Удар. Маріч проти нього. М'яч зіграно чисто. Можна грати. Марєвич. Удар і два один. Андрій Марєвич забиває. Нова пошта попереду. Бонзик на дальню стійку. Дудар. Маріч проти нього. М'яч зіграно чисто. Можна грати. Марєвич.
Це Атаманенко на полі. Є помилка. Сидоров. Ні. Не дістається до м'яча. Холодков. Буде бити сам. Рикошет! І залітає м'яч у ворота команди Хелс Group. чотири три. Неймовірно. Буде. З'являється Атаманенко на полі. Є помилка. Сидоров. Ні. Не дістається до м'яча. Холодков.
Не обіграв все ж таки опонента. Вимушений зараз відігруватись назад. І тепер Кирило Донбасов. Постріл можна забити. Непогано розвертається. Віддати передачу треба і забити. Так, забиває тепер вже другий м'яч, тепер номер п'ятий. Один в один обіграти, не обіграв все ж таки опонента. Вимушений зараз відігруватись назад. І тепер Кирило Донбасов. Постріл. Для